У нас у роду всі традиційно стають музикантами, басовито гудів тато Хрущ. А я хочу бути перукарем, завзято заперечував Хрущ молодший. Ну, що за нісенітниці, різноголосо джуміли численні родичі. Жах! Хрущ молодший засмучено прошурхотів крилами у бік квіткової галявини. І зразу ж повеселів, почувши тоненькі голосочки квітів. Я буду першою, нервувала розтріпана вітром ромашка. Сьогодні до нас у гості прилетять метелики. Не хотілося б бути гіршими за дівчат з узлісся. Все одно ти надто бліда, крутнулася на тоненькій ніжці фіалка триколірна, хизуючись синьо-біло-жовтою сукенкою. Сестрички, не сперечаймося, примирливо заговорила добродушна кульбабка. Пропустимо вперед маківку, вона тільки но розцвіла. О, це мені нинішня молодь не встигло цвітом проклюнутися, як вже за модою пнеться, уїдливо зауважила стара вицвіла волошка. Усі, усі встигнете, заспокоїв чепурух Хрущ перукар. Він уже забув про свій недавній сум і швидко працював жорсткими, як щіточки, лапками. Кілька вправних рухів, і маківку та ромашку причесано, фіалці підправлено горішні пелюстки, кульбабці красиво викладено кучері. Лети до нас! Дружно загукали навколишні квіти. Це ви найкращий в околиці майстер по зачісуванню квітів? Чемно вклонилася хрущу татові бджілка. Вас запросили завітати на сусідню галявину. Бух, бух, бух! То попадало від бджільчиних слів на землю принишкле на старій груші сімейство хрущів. Це ж треба, майстер! Га! Потер забитого бока троюрідний дядько правнучки молодшого онука сусідської бабусі Хрущихи. Ні, майстер не я, запишався тато Хрущ. То мій син, перукар. Найкращий.